Привіт, друзяшки, з вами Ігор. Ми продовжуємо збирати все, що можливо в God of War дві тисячі вісімнадцятого року.
Нам сюди.
І у нас нова локація, на котрій ми зараз знайдемо ворону.
Це я її пропустив, коли сюди приїхав.
І зараз активуємо точку переміщення.
Ммм. Печерка. А в печерці печериці.
Магазин не пропустити. І тут ми заодно будемо виконувати квест. Але спочатку знайдемо другу ворону з п'яти. Трішки фізкультури і ще одна ворона.
Знайшли.
І що я вам казав? Ще одна ворона. Ось там дивіться, де вона сховалася. Думала, непомітно буде сидіти, але не так-то просто.
Ворона. Угу. Надо ж якось засняти, якщо там є щось.
Тут, де була ворона, трішечки поряд, пробіжимося і знайдемо закопаний скарб по мапі під назвою The Historian. Сама мапа не знаю, де знаходиться, такої інформації я не знайшов. А скарб, скоріш за все, вона і мапа, і скарб в одній точці. Плюс одна мапа. Треба зібрати всі для ачівки. У нас тут на черзі скринька норнів. Відправляємося за п'ятою вороною, останньою в цій локації. І, до речі, поки ми будемо шукати саму ворону, знайдемо ще мапу скарбів. Сам скарб знаходиться в локації Foothills.
It's another one of those maps.
Ще одна карта. Літає.
Ну і нарешті ворона, про котру я вам сказав. Ось вона.
А тепер давай продовжимо виконувати квест Fafnir's Hoard. Я його покажу вам більш-менш в повному обсязі на випадок, якщо хтось десь застрягне.
Looks like the Reavers made it inside. I hope they didn't take all the treasure.
Добренько, добренько, та нічого страшного. Здогадався, який я розумний. Зараз місток покрутиться, так?
Useful resources, the main reason we are here, boy. However, many of these...
Maybe we'll even find the whetstone.
Remember what I told you about expectations. It is a delicate balance. Expect the worst, assume nothing, and always anticipate an attack.
Still no whetstone. And only one room left. I know I shouldn't hope, but do you think we'll find
Так що то була не остання кімнатка.
Ну і під кінець квесту нас чекає легендарна скринька.
Piss on my corpse, you ungrateful little... <sighs> Who are you?
А й тут, до речі, ще треба поговорити буде з привидом, завалити стародавнього ента
But guess. Right behind!
і здати квест гномам.
Done.
Крутяк.
Ну і наостанок я вас попрошу підписатися на канал, поставити лайкоса і написати будь-який коментар, який вам цікавий.
We found the whetstone.
Можете, наприклад, написати, що саме вам було цікаво побачити б на цьому каналі. І головне, не забувайте донатити на Зе Се У. Слава Україні!
The dagger you brought me is quite I know I've seen this design before.
Це перша частина древніх.
Ace tight. Who knew?